О, який вітруган у нас. Трактори по селі гудуть, а ми стараємось не відставати. Розгортається ще раз, поправляється гній трішки. І десь зараз Юра виїжджає орати ород. І сьогодні до вечора хочемо засіяти буряки. Ну і ще... О, <laughs> чути? Це віо-віо. Він як їде, його далеко чути. Ми, як і зазвичай, усе недумано, негадано і неочікувано. Сьогодні зранку ми ще взагалі про це не думали.
Що, дождалася?
Ну,
85.
зараз, в день дружини, три шкури дерти, совість май.
Я поїхав, бери заступа й копай.
Але я, знаєте, що хочу сказати, що воно зазвичай, ось вже з нашої практики, получається саме найкраще тоді, коли його не плануєш, коли не думаєш, що воно, до чого воно буде, як воно, не обдумуєш довго. Ось так просто, поки каву попили, пообідали, вирішили, що зараз до вечора будемо працювати.
Що, грімся трошки?
Ні.
Може чуть-чуть.
Ну.
Воно на 5 рублів дорожче, але...
<laughs> Давай, Юри. Так, вони поки тракторами в роботі, я...
Один оборот.
Що?
Один оборот глибини це плюс 5 гривень.
Так. Ні, то виміляй.
Два обороти 10, 25, 30, 35, 40.
<laughs>
Все нормально, поїхали.
Я теж не спати пішла. Я беру в руки те, що Юра називає сапазін, і поїхала вздовж. От люди городи сапають, орють, саджають, а в мене покатушки. Їдемо забирати Людмилку. Каже, Юра, сідай, поїхали за мною. <laughs> Прямо отак з города. Руки чорні, ноги чорні. Сіла і поїхала. Зато є можливість розказати, як мене мій чоловік два рази виручив уже.
Скажи спасибо.
Дякую. Тож кажу, два рази мене дуже виручив. Перший раз, коли сіксонив часник і посіксонив мені повністю там, де посіяний був мій лососовий мак багаторічник. Так, то ще півбіди. Сьогодні в день такий, день дружини. До вечора він мене вже привітав. Ех, поки города орав, повиорював мені мій агрус понасаджуваний, позатоптував мені <laughs> ожину. Люди, сусіди ожину зносили. Він по ожині поїздив, агрус повиорював. І каже, я від агрусу їхав далеченько, то ж не агрус, то там же ще лохина. <laughs> Він мені ще якби лохину зачепив би, то я вже не знаю.
Там і так істерики на півгорода стояло. А то вже він мене ще сапою зловив би. Добре, що далеко був. Добре, що в тракторі був. Що скажеш?
Всім механізаторам, ото де бачите часник посеред города, якась там лохина, квітки, все. Перегоруйте, щоб жінки знали, де їм другий раз садити.
Мене не посеред города. Всі люди бачать, мене від межі. Все, крапка. Оце він, ось. Оце він, спеціаліст мій спеціальний. На город його пускати не можна. Не можна.
Спеціально так зроблю, що ніякий спеціаліст більш після мене не зробить.
Ну то ж так. Приїхали додому, дитину доставили. <clears throat> Не знаю, чи будуть сьогодні буряки посіяні чи ні. Саме основне, що все підготували. Площа є, каток лежить, <laughs> буряки насіння є. От. Але справа в тім, що не я їх цьогоріч маю сіяти. От. У мене трішки інша буде сьогодні робота – досадити, висадити розсаду. Таке, піду таке висаджувати. От. Тому то так. Ну, я собі так думаю, що поки тут що до чого, поки все воно вирішиться, вже і так вечір, то одним словом, про город я дорозповім у наступній серії. Тому чекайте, всім до зустрічі, гарного вечора, спокійної нічки.